Така декоративна штукатурка «Мапа світа» коштує 350 гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Наноситься одразу на штукатурену поверхню без етапу малярних робіт. І що в даному випадку можна зробити? Ми можемо кварцґрунтівкою білою нанести, отак от нанести сам матеріал, створити фактуру і зверху вскрити лаком, наприклад, з глітером, такими блискавками. І буде це просто виглядати бомбезно. І також це буде в районі, ну, вже 400 гривень, якщо з лаком. І буде виглядати вона як двокольорова. Ми бачимо, що сам матеріал, кварцґрунтівка, білий колір має такий тон, а сам матеріал більш білий. І так вона виглядає просто, ну, буде бомбезно. Також можна пофарбувати в будь-який колір, і її легко буде навіть потім просто підремонтувати, підфарбувати. Тому, кому потрібна така декоративна штукатурка «Мапа світа», звертайтеся за номером телефона під цим відео.